Слава Богу, ще раз радий бути на цьому місці, радий стояти тут. Як завжди, по-своєму якось страшно, не знаю чого, вже який раз виходжу, але читав вчора «Буття» і з'явились такі роздуми, коротенька проповідь, і знав точно, що маю цим поділитись. Було страшно, я думав, та ні, може на наступний раз, вже там по черзі якось. Відкладав, відкладав, але думаю, якщо треба, то треба. І хочу сказати, я собі записав, що якщо Бог дає вам слово або каже щось робити, то тобі має бути все одно на думку інших і, і переживати за те, що скажуть інші. Ти маєш переживати тільки про те, щоб зробити те, що сказав тобі Бог. Я, понятно, що переживав і переживаю. Сказати, що не страшно, то я так не скажу. Але я точно знаю, що якщо ми будемо робити отак, як я кажу, що якщо Бог дав тобі слово, якщо Бог дав тобі якесь завдання, і ти будеш це робити, і подумають, хтось може сказати, що в мене погана проповідь, що в мене там, не знаю, скучна, неправильна. Це все може бути, але якщо чесно, то саме головне з цього, що я зробив те, що зроблю, те, що мені скаже, сказав Бог. І така коротка тема називається «Правила дорівнює винагорода». І за основу буде буття, історія про Авраама. Бог з'явився Аврааму та дав йому завдання. Завдання, які не потребу, не потребували абсолютно ніяких капіталовкладень. Це були прості правила, це ходити перед лицем Божим та бути непорочним. Це написано сімнадцятий розділ вибору з першого вірша. «Я Бог всемогутній, ходи перед лицем моїм і будь непорочний. І дам я свого заповіта поміж мною та поміж тобою, і дуже-дуже розмножу тебе». Тобто, Бог пропонує Аврааму, він має жити праведним життям. Непорочний – це, що таке непорочний? В Вікіпедії пише, що непорочний – це морально чистий, ні в чому не винний, безгрішний. Бог пропонує Аврааму дуже таку серйозну річ, що він дуже-дуже розмножить його. Що Аврааму для цього треба? Чи треба якісь фінанси? Не треба. Чи треба йому якісь супер-пупер зв'язки, щоб це отримати? Не треба. Все, що йому треба, це жити праведно і бути непорочним перед Богом.
Бог пропонує Аврааму взамін те, що він дуже розмножить його, і я думаю, це включало те, що фінансово Авраам також буде далеко не бідним. Тобто, уявіть собі, що Бог пропонує Аврааму робити те, як по суті він і мав жити. Бог хотів, щоб ми завжди жили так, як він написав, непорочно і ходили перед лицем Божим. Але Бог все одно пропонує Аврааму винагороду. І ця винагорода дуже велика. Перше, що я виділив, що в Бога є ціль та мета для мене і тебе. В кожного вона може бути різна, але в Бога є мета для тебе і мене. І подивимось, як Авраам поводив себе в цій всій розповіді. Але в Бога також були і правила для Авраама. Не просто, що він те-те зроби, плюс-мінус добре буде, і буде тобі велике благословіння. Але в Бога були чіткі правила для Авраама. Це написано в Буття сімнадцять, з дев'ятого по чотирнадцятий. І сказав Авраамові Бог: а ти заповіта мого стерегтимеш, і потомство твоє по тобі і в їхніх поколіннях. То, то мій заповіт, що його, ти ви, що його ви виконувати будете поміж мною і поміж вами, і поміж потомством твоїм, по тобі, нехай кожен чоловічої статі буде обрізаний у вас, і, і будете ви обрізані на тілі крайньої плоті вашої, і стане це знаком заповіду між мною і між вами, а кожен чоловічої статі, так, чотирнадцятий, давайте те пропустимо, а не обрізаний чоловічої статі, що не буде обрізаний на тілі своєї крайньої плоті, то стята буде душа з того народу, та з народу свого. Він зірвав заповіта мого. Тобто в Бога були чіткі правила і було покарання за невиконання цих правил. В Буття, в двадцять третьому вірші, в сімнадцятому розділі написано, що зробив Авраам відразу після цього, як сказав йому Бог, що, що він має зробити? Він мав обрізати весь народ. Після того, як він поговорив з Богом, що робить Авраам? І взяв Авраам Ізмаїла, з двадцять другого вірша, і, пер, і він перестав говорити з ним, і Бог вознісся від Авраама. Що робить Авраам? І взяв Авраам Ізмаїла, сина свого, і всіх уроджених у домі його, і всіх, хто куплений за срібло, за срібло його, кожного чоловічої статі з-поміж людей Авраамового дому, і обрізав тіло крайньої плоті їх того самого дня, як Бог говорив з ним. Того самого дня.
Авраам зробив це, можна сказати, миттєво. Це не так, що він взяв одну-дві людини обрізав, а потім передихнув на наступний день, ще два і так розтягнув на півроку. Ні, він зробив відразу те, що йому Бог сказав. Другий пункт, який я для себе виділив, що у Бога є правила, які ми маємо дотримуватись. І третій пункт – це те, що я оцю всю історію переведу на зараз наше сучасне життя, це те, що кожен з нас, якщо ми будемо дотримуватись тих правил, Бог дасть нам ту винагороду. І ця винагорода – це те, що не купить ніяка людина на цій землі, ні за які фінанси. Ніхто не, не зможе це якось здобути фізично. Це вічне життя і викуплення від гріха. Це те, що ми можемо отримати, можна сказати, безкоштовно. Це те, е, зараз спробую так пояснити. І те, що ми отримаємо, це унікальна річ, яку не може купити навіть найбагатша людина на землі. Не зможе ніхто повторити, і ця річ є наше спасіння та відкуплення від гріха. Це грандіозна річ, дістається абсолютно безкоштовно усім бажаючим. Все, що потрібно, це дотримання простих правил, які на цій землі здаються не завжди простими та легкими, але які корисні для нас самих. Ці всі правила, якщо взяти, воно для нас дуже корисно. Тому що якщо ми будемо жити по слову, у нас не буде бажання грішити. Так, якщо взяти зараз на теперішнє життя, наприклад, ми, ми не будемо якимись вспильчивими, не знаю, як по-українськи буде слово. Ми не будемо сердитись за дурниць, ми не будемо погано якось реагувати на якісь тяжкі речі. Це для нас дуже корисно жити з Богом. І я б хотів би, щоб кожен задав собі таких два простих питання. Чи я відразу так само роблю те, що мені каже, чи казав Бог, як зробив Авраам? Чи, наприклад, Бог мені сказав щось зробити, чи я починаю, ой ні, ой мені страшно, ой, хай інший може хтось зробить. Чи ми робимо, як Авраам, відразу нам Бог сказав, ми знаємо, що ми це зробимо. Можливо, це не відразу вийде, але ми точно знаємо, що ми це зробимо. Навіть при найбільшому страсі нашому, що ми будемо боятися, що за нас хтось щось подумає, спочатку так буде. Ми можемо боятися, але потім з часом я вірю, що Бог буде забирати цей страх, і це для нас буде як добрий день, як то кажуть.
І що для мене дуже, що я для себе так знаю, і знаю, що так правильно, що якщо ти маєш відкрите серце перед Богом, Він буде тобі говорити, що робити, як робити. Якщо ти чесний з Богом на всі сто відсотків, якщо ти не приховуєш від Бога нічого, якщо ти, е, якщо подивитися, як Авраам е, говорив з Богом, він спілкувався з ним дуже чисто і дуже так, як він думає, він так і говорив. Якщо ти будеш чистий перед Богом, якщо ти будеш е, з переживанням, з трепетом приходити до Бога, відкривати своє серце, відкривати все те, що тобі важко, відкривати всі свої переживання, я вірю, що Бог буде класти тобі мир на твоє серце, Він буде виправляти тебе, Він буде показувати твої і мої помилки, які мені потрібно виправляти, їх в мене багато. І якщо ти це все будеш робити разом з Богом, виправляти це все, тобі буде набагато легше. І в Ісая сорок один десять написано, це коротке підбадьорення, що «Не бійся, з тобою бо я, і не озирайся, бо я Бог твій, зміцню я тебе і тобі поможу, і правицею правди своєї я тебе підтримую». Тобто, якщо вам Бог десь говорить, щось робити, ви сумніваєтесь, ви боїтесь, то я хочу сказати, що страх – це буде дуже сильна перепона розповсюдження Євангелія. Дуже сильна. Це я про себе кажу, в мене страх, я в житті не думав, що я колись сюди вийду. Мені легше було, напевно, я не знаю, просто десь пропасти, щоб не вийти. Я не знаю, як так вийшло, що виходжу, але... І я для себе знаю, що коли я боюсь, то це вигідно точно не Богу. Богу вигідно, коли я навіть зі страхом іду і роблю те, що Бог мені сказав. Тому я хотів би, щоб кожен з нас мав мудрість, мав відкрите серце для Бога, щоб Бог щось клав в це серце, щоб Бог наповнював наше серце, щоб Бог показував шлях, яким нам іти, щоб Бог благословляв нас, щоб Бог укріпляв нас в кожному дні, щоб ми не мали цей перепони цього страху, щоб навіть якщо ми його маємо, бо я вірю, що не я один маю, щоб ми все одно робили те, що хоче від нас Бог. Бо люди подумають про нас погано і без нас, але потрібно думати тільки те, що хоче, робити те, що хоче від нас Бог. І тоді все буде добре.
І давайте помолимось, це таке дуже коротке слово, але я, може, якось не сильно добре його подав, не сильно так гарно сказав, але хочу, щоб наші серця відкривались перед Богом, щоб наше серце було відкрите для Нього завжди, щоб ми робили те, що Він говорить нам, щоб ми служили Йому з чистим серцем. Дорогий Господь, я вдячний Тобі, Боже, за сьогоднішній день, за це коротке слово. Можливо, я його не так подав, Господь, але я Тобі вдячний, Боже, за те, що я зміг вийти на своїх ногах, здоровий. Я Тебе прошу, щоб Ти, Боже, відкривав наші серця, щоб вони, Боже, були просто відкриті для Тебе завжди, щоб ми були той посудиною, які ждуть, що в неї щось Ти покладеш, Господь, і ми це використаємо на благо інших людей, Господь. Щоб ми, Боже, ділились тим, що ми маємо, щоб ми, Боже, благословляли, щоб ми, Боже, служили один одному, щоб ми були церквою, яка любить один одного, яка підтримує один одного, яка молиться один за одного, Господь. Щоб ми, Боже, дійсно переборювали той страх, який, Боже, Тобі не потрібен, Боже, щоб ми мали страх тільки перед Тобою, щоб ми, Боже, служили Тобі всім серцем, чистим серцем, Боже. Давай нам мудрості на кожен день, щоб ми, Боже, в кожному дні Тобі віддавали хвалу, честь, Боже, і подяку, щоб ми, Боже, цінували кожен день, кожну навіть проблему, через яку ми проходимо з Тобою, Боже. З Тобою ці проблеми проходити набагато легше, Господь. Я Тебе прошу, благословляй нас, Боже, кожного з нас, Боже, давай нам мудрості, вкладай в наші серця, Боже, те, що ми маємо робити, бачення, як ми маємо це робити, Господь. Наповнюй наші серця, Боже, укріпляй нас, Боже. Зціли, Боже, всіх, всі серця, які потребують цього, які десь, Боже, заблукали, можливо, які, Боже, десь травмовані, Господь. Благослови, зціли кожне серце, укріпи кожне серце, благослови кожного з нас, Боже, давай нам мудрості на кожен день, веди нас, направляй, Боже, і вся слава хай буде тільки Тобі. Амінь.